Першу когенераційну установку в Хмельницькому встановили 21 рік тому. Наразі комунальне підприємство «Хмельницьктеплокомуненерго» не просто не купує електроенергію, а й продає її на ринок. Адже 19 установок забезпечують роботу котелень власною когенерацією. Ще три мають незабаром отримати в рамках міжнародної співпраці. Завдяки когенерації Хмельницький і в період відключень світла залишався із теплом. Про досвід модернізації системи теплопостачання нині розповідали учасникам навчального туру в бізнес-холі Проскурів. Організував його «Екоклуб Рівне». Хмельницький обрали не випадково.
Це місто, яке розвиває досить непогано центральне опалення і може показати хороші приклади, хороші реалізовані проекти, хороші результати, управлінські рішення в напрямку розвитку і збереження центрального опалення. Наразі ця проблема в Україні існує, багато міст не хочуть розвивати центральне опалення. Хоча всі фахівці говорять, що без збереження центрального опалення перехід на відновлювальні джерела енергії в Україні буде аж надто складним.
У Хмельницькому наразі працюють 22 твердопаливних котли. Усі газові, модернізовані. На них встановили 177 пальників українського виробництва та замінили шафи управління. Усе це власними силами «Хмельницьктеплокомуненерго». 145 малопотужних котлів більше як на 20 котельнях працюють на підігрів води влітку. Має підприємство й потужний насосний парк, в якому з більш як з тисячі апаратів 900 оновлено.
До 2035 року в Євросоюзі не залишиться будинків, які можуть опалюватися газом. Це навіть стосується індивідуального опалення. Якщо ми хочемо з часом злізти з газової голки, безпосередньо, швидше за все, це тільки російської, єдиним альтернативою є централізоване опалення, яке може використовувати різні джерела і теплових насосів, і біомаси. Є класні, дуже цікаві проекти у Хмельницькому, дуже цікаві проекти у Житомирі, далі їдуть люди у Вінниці. Ми можемо цим поділитися, ми можемо це обговорити і разом розвивати енергетику України.
Хмельницькі представники громад та теплопостачальних підприємств з Києва, Житомира та інших міст України приїхали, аби обмінятися досвідом і побачити успішні практики наживо.
Хочемо просто наглядно побачити зі своєї сторони, дійсно, як воно працює, які це фінанси, який економічний ефект від цього, і з цього щось перейняти в своє місто привести.
У Національній бібліотеці спільно з компанією GIZ наразі працюють над створенням цифрової книгозбірні з теплопостачання. Презентувати її планують у серпні.
Це вперше в Україні буде створено такий ресурс, і ми впевнені, що він матиме і успіх, і допомагатиме в інформаційній підтримці всіх процесів теплопостачання в Україні.
У перспективі розвитку системи теплопостачання Хмельницької громади встановлення теплового насосу потужністю 1 МВт та сонячної електростанції для забезпечення централізованого теплопостачання. А ще будівництво мікромереж живлення, до яких планують під'єднати об'єкти критичної інфраструктури. У планах на майбутнє також будівництво ТЕЦ зі спалювання РДФ палива, тобто залишків органічного сміття. Ірина Аріон, Ярослав Єфремов. Новини міста.